Не важно, коли людина хочеться женити, та й страсний тиждень їй не помішать. Точно ще раз мені кажете, ви на свадьбу чи не на свадьбу? На свадьбу! Ну де є мій зять? Котрий? Зятю! Зятю, здоров!
Таке закарпатське весілля можна побачити у селі Добриничі під час проходження нового авторського маршруту «Від Сяну додому». Його створила місцева жителька Аліса Смирна. Він веде Ужанською долиною.
Ми можемо одружити вас спонтанно, видати свідоцтво про одруження, яке дійсне лише в карпатських селах. Ми вас почастуємо ужанською кухнею з нотками Чехословаччини, Угорщини е- і Лемківщини. Е- Ми покажемо вам обряд чіпчання молодої і хустковий танець.
Від Сяну додому – це один із п'яти маршрутів, які створили в межах проєкту «Пізнай Ужанську долину», розповідає авторка ідеї Людмила Сюзева. Екскурсоводи могли запропонувати свої локації. Олександр Шершун вирішив показати місце, де зустрічаються кордони трьох держав.
На території Ужанського національного природного парку знаходиться унікальна вершина гори Кременець, де стикаються одразу три кордони – це український, словацький і польський. Однак, так як цей маршрут доволі довготривалий, він не всесезонний, тому Ужанський національний парк вирішив встановити таку репліку, локацію в селі Стужиця, до якої легший доступ.
А цей тисяча трьохсотрічний дуб у Стужиці обіймають десятеро людей, аби виміряти його діаметр, каже автор ще одного маршруту Павло Худіш. Чоловік назвав цей маршрут «Одна долина, багато культур» і розповідає про різноманітність Ужанської долини, зокрема й історію двох дубів.
Один з яких дуб-чемпіон отримав національну премію відповідно за, за його вік. Є кілька легенд. Вважається, що ці дуби були посаджені розбійниками, які грабували. Тут проходив торговий шлях через Ужоцький перевал. Ну і розбійники посадили ці дерева для того, щоб мати схованку. Ще одна легенда нам говорить про те, що колись величезний вепр сюди заніс жолуді, і відповідно з цих жолудей виросли ось ці чудові величезні дерева.
Містика гір та шепіт дерев'яних церков. Автомобільний маршрут із такою назвою розробив екскурсовод Юрій Яновський. Він показує дерев'яну церкву Пресвятої Богородиці у Кострині, яку збудували у сімнадцятому столітті.
Вона ще вважається одною з найстаріших церков бойківського типу. Такі церкви вони будувалися без цвяхів, без жодного металічного предмету. Коли заходите безпосередньо в саму будівлю церкву, вона реально вражає. Адже ви таке немов би переноситеся в інший час. На вас бачать старі намолені образи, на які люди молилися ще триста років назад. Відчуваєте цей запах старовинної деревини. І е, Чому вона також і вважається такою дуже знаковою? Адже тільки в нашій Ужанській долині ви можете зустріти у нас в Україні церкви бойківського типу.
Авторка проєкту «Пізнай Ужанську долину» Людмила Сюзева розповідає, створили його, щоб показати туристам маловідомі місця Закарпаття.
Ужанська долина, насправді, за словами екскурсоводів, є такою невитоптаною територією, і часто ми можемо чути, як називають цей район депресивним, так? Тому що коли турист їде, він їде в Синевирське озеро, він їде в інші, скажімо, точки Закарпаття, а це, здавалося би, під боком, фактично біля Ужгорода дуже близько, але є багато унікальних пам'яток історико-культурної спадщини і унікальних пам'яток природної спадщини.
За словами Людмили Сюзевої, загалом проєкт складатиметься з десяти маршрутів. Для усіх створять аудіогід-путівник українською та англійською мовами. Обидві версії завантажать на платформу безкоштовного міжнародного мобільного додатку Easy Travel. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.